Упаковка, як ключовий елемент продукції, повинна відповідати сучасним вимогам екологічної безпеки та ефективності. Основні вимоги до дизайну упаковки спрямовані на мінімізацію її негативного впливу на навколишнє середовище, а також на полегшення процесів переробки та утилізації. Об'єм і вага упаковки повинні бути мінімально необхідними для забезпечення безпеки, гігієни та прийнятності продукту. Це означає, що виробники повинні уникати зайвого використання матеріалів, що зменшить кількість відходів і скоротить витрати на транспортування. Упаковка повинна бути розроблена таким чином, щоб її можна було легко повторно використовувати або відновлювати після використання. Це включає можливість переробки матеріалів, компостування біорозкладної упаковки та відновлення енергії через спалювання. Важливо, щоб матеріали були сумісні з існуючими системами переробки та утилізації. Важливо звести до мінімуму вміст шкідливих та небезпечних речовин в пакувальних матеріалах, особливо тих, які можуть виділятися під час спалювання або під час розкладання на сміттєзвалищах. Це сприятиме зменшенню токсичного впливу на довкілля та здоров'я людей. Важливою частиною дизайну упаковки є чітке та зрозуміле маркування матеріалів. Це маркування повинно містити інформацію про тип пакувального матеріалу відповідно до положень рішення Комісії 97/129 ЄС, що полегшить його ідентифікацію та класифікацію. Маркування повинно бути розташоване на видному місці, легко читатися та бути довговічним, щоб забезпечити правильне поводження з упаковкою на всіх етапах її життєвого циклу. Для досягнення екологічної відповідності важливо впроваджувати новітні матеріали, які є більш екологічно безпечними, легкими та придатними до переробки. Це можуть бути як біорозкладні полімери, так і матеріали з вторинної сировини, що знижують екологічний слід упаковки. Упаковка також повинна нести освітню функцію, інформуючи споживачів про можливості її переробки та правильні способи утилізації. Це підвищить екологічну свідомість і сприятиме збільшенню рівня переробки. Виконання цих вимог допоможе забезпечити не лише ефективний захист товару, але й мінімізувати негативний вплив на навколишнє середовище, сприяючи сталому розвитку.